Так, 20 квітня, 7 годин 15 хвилин. Воду виключив уже. Ну, виключив я ще 15 минут назад. Побачимо, що воно. Ну тут ось, бачите, все льод сплошну. Ось. Дивіться. Зразу і номер дивіться ось. Дев'ятий, бачите? Потім вже ж будемо дивитися на відео, що воно було ось. Усе льод, сплошний льод, дивіться. Вона законсервірована в льодишки ось. А, опа, дивіться, <laughs> зняв із цього, з листка. Бачите, чешую. <laughs> Ось, о, дивіться. Ой, блін, капець. Та на землі ось, дивіться, все. Льод ще. Бачите? Ну, короче, іду на балку. Дивіться, що там начудило. Тут прикривав я трохи, ну не знаю, побачу, зараз забрав воно агроволокно. Да. Не дуже мені нравиться, дивіться, аж клубніка аж поклонилася, щось аж листки по їй покрутило. Оце да. Все біле стоїть аж. Я не знаю. Що тут? Тут уже цвіло багато. Ну, це те, що цвіло, і те, що зав'язало, це, понятно, вже буде чорне. Ну, щось буде. Усе, звісно, воно не цвіло. Ну, це все мальвіна. Мальвіна не цвіла ще, то мальвіна ні ще якби фіолетово. Вона буде цвісти там аж, я не знаю, може в кінці травня, а то і в червні навіть. А тут ось, бачите, цвітки були, а це ця шарлота. Ось о, вона якраз цвіла. Ось о, це все буде чорне. По-любому. Вишні нав'язалися хорошо, ну не знаю, що з ними заморозило їх, не заморозило. Вишень багато. Ну, ожині, скоріш за все, нічого не буде. Вона ще не цвіла і не думала цвісти. Малину трошки аж <laughs> теж дивіться, понизу, як її тут трошки аж прикрутило. Та бур'яни воно по цей.
Мав іти рвати, но їх, наверно, Дід Мороз уже вирвав. Так, румба цвіла, румбі амба буде, ну не вся. А от лофті почти вся цвіла. От лофті буде гаплик. Оце все лофті. Так, це ось малина, ця маравіла, їй нічого якби стоїть, нічого їй не буде. Да, тут все окей. Да. Чамора Тарусі. Ого, тут листки аж ламаються, дивіться. Аж хрустять. Йо-моє, гляньте. Ламається листок. Капець. Ну вона ж так не цвіла, щоб геть. Ну а тут ось вже гроздями, бачите, це теж трохи лофті. Ну, не знаю, що тут буде, не буде. Купчиха. Ну, купчиха, ну це ось. Ну, це корова помогла. Тут, бачите, пару кущів. А і там ще три куща корова з'їла. <laughs> Одірвалася. Ну, то таке. А так то дивіться, які кущаки, бачите? Ну, не знаю, вона ще не цвіла особо. Ні, ну цвітки я бачив такі одиночні. Особливо це в оцьому ось ряду. Да, є ось. Ну, не всі вони, не вся вона цвіла, звісно. Може щось буде, може не буде. Та ні, буде по-любому, бо вона, можна сказати, то не цвіт ще. Там пару цвітків було. Ну, а це остальне, а це все мальвіна, вона ще не цвіла і не думала цвісти. Ну, це ось рядок той, що ми гербарій робили. Ну, бачите, вона вся, абсолютно вся жива. Ну, от якраз вона, це одиночні, всі ці кущі молоді, всі вони цвіли. Це та купчиха. Я ще один ряд просто додав. У мене тут два, ось здорові, ось бачите. А це я додав, отож, показував, як стаканчики всадив. Ну, коротше, мальвіна 100% буде, бо їй нічого не буде. Ця вишня. А цю. Ні, а ця вишня, дивіться, її якось обминуло, непонятно. Яким образом? Чорт його знає, не знаю даже. Ця ось аж покрутило бідолаху. Така, дивіться, аж листки. Ого, тут просто ламається вона, ну, дивіться. От ломається прям. Та щось буде. Так.
Дивіться, смородина. Смородину теж крутонуло, гляньте, аж молоді пагони позагибалися ось. Бачите, падає, гляньте. Ну, я не знаю, тут, мабуть, серйозний такий морозець був. Не знаю, скільки тут воно було по цій балці, ну, судя по тому, що все біло стоїть, то, мабуть, хорош мороз був. Ну, ось, дивіться, вся трава просто вона, чуєте, шелестить. Глянь, чуєте? <laughs> Ох, аж руки холодно, вся в льоді. Ну, оце так от. Короче. А що короче? Сонце вийде 2 дні і прийдемо дивитися, що тут наробило. Последствия. Зараз ми тільки дивилися після морозу, да, що, а потім будемо дивитися через 2 дні вже конкретно, що, якої шкоди завдав цей заморозок обратний, да? Так що не пропадайте, заходьте на канал. Все для вас, все покажу так, як є, розкажу. Скривати мені від вас нема нічого. Якщо не накрив, я ось прийшов і чесно вам показав, що ось, бачите, і цвіти, і все. Ну, так от буває, захазяйнувався. Показую так, як є. Нагрузив собі, я вам казав у тому відео, ну, нагрузив собі садок, підкинув і оці ось дерева, да. Ну і став не справлятися потроху. Надо було. Ну нічого. Я вже ж все, що хотів, я посадив. Тепер уже будемо більше уваги приділяти. Та й виноградник, оце, що я, бачите, я сильно двохплоскосні, мене затягнуло. Надо було давним-давно цю спрей полив цей зробити. Я тільки останній вчора зробив, запустив, бачите, і прямо якби угадав, бо був би габлик. А так, хоч щось, та й, навірно, ж і спас. Ну, подивимося, коротше. На цьому все, якби. До нових зустрічей.